З початку повномасштабної війни Тернопільський ліцей номер дев'ять активно підтримує тих, хто постраждав від бойових дій, а також тих, хто боронить нас від російських ворогів. Одна з таких ініціатив – плетіння маскувальних сіток. Уже четвертий рік поспіль педагоги збираються в коридорах школи, щоб власноруч створювати захисні полотна й передавати їх на передову.
Це не є якийсь акт милосердя чи благодійництва, це є внутрішня потреба. Я хочу такий факт озвучити, тому що у нас насправді, боюсь помилитися, але за останніми підрахунками, коли ми про це говорили, у нас п'ятнадцять вчителів, у кого воює чоловік або син. Вони знають, як ніхто, насправді, яка потреба є у цьому, це раз. Вони, як ніхто, розуміють той біль і ту, ту проблему, яка зараз є. Тобто війна продовжується.
Вчителька англійської мови Марія Мекуш викладає свій предмет уже тридцять п'ять років. Розповідає, багато учнів, яких вона навчала раніше, зараз зі зброєю в руках захищають Україну. Тож долучилася до плетіння сіток одразу, як тільки з'явилась ідея допомагати війську.
Мій племінник, і он там поруч працює Тетяна Леонідівна, це її брат. Він також пішов воювати. І, на жаль, він зараз у полоні, але потреби, потреба в його батальйоні не зникає, тому ми стараємося все робити для нашої перемоги.
Маскувальні сітки, які плетуть у стінах школи, виготовлені з якісної тканини. Їхній розмір – вісім на чотири метри. Матеріал не мнеться, стійкий до вологи та швидко висихає після дощу. Завдяки цьому сітки легко натягувати, і вони надійно маскують техніку і бліндажі на передовій. Завдяки спільним зусиллям щотижня вдається передавати в середньому п'ять сіток. Загалом за весь час у навчальному закладі виготовили двісті шістдесят три маскувальні сітки.
Нас ніхто не заставляє, нас ніхто примусовим порядком не робить, ми чисто по своїй волі сідаємо і починаємо. Навіть лічно було такі випадки, що я і сама могла її цілу сплести.
За скільки часу вам це вдавалося?
Від восьмої години до восьмої вечора, але без того, що перекус, і то прямо на місці.
Запити на маскувальні сітки вчителі отримують безпосередньо від бригад, у яких служать їхні рідні. Іноді потреба у захисному маскуванні настільки велика, що педагоги збираються навіть поза уроками, аби якнайшвидше сплести необхідну кількість сіток.
Групи міняються, люди просто працюють у вільний час, коли, можливо, немає уроку. Коли, наприклад, є віконечко, тобто, скажімо, є п'ятий, сьомий урок, значить на шостому уроці людина має можливість. Багато хто після уроків залишається і на канікулах приходять, допомагають і технічні працівники, діти доєднуються постійно. Звичайно, що активність суттєво була більшою під час навчального процесу, тому що тут більша кількість людей перебувала, але навіть і на канікулах, на щастя, ми дуже вдячні тим, хто виявляє таку ініціативу, робота продовжується.
Директорка дев'ятого ліцею зазначає, що двері навчального закладу відкриті для всіх, хто бажає долучитися до допомоги та плетіння маскувальних сіток для наших захисників та захисниць.